Доброго вечора, мої прекрасні! Продовжуємо вам з вами підготовку тіста для випікання хліба. Зараз дивіться, це вже в гарному стані закваска. Бачите, які пори? Вона гарно шумує, аж шумить. Тобто це закваска на піку своєї сили, саме таку ми будемо з вами використовувати. Тобто підготована закваска підійшла. Ми з вами відкладаємо порцію до наступного разу. Я зараз для більшої точності перевірки рецепту зважую. Так. Ну, щоб ви розуміли, п'ятдесят грам – це десь повна столова ложка з гіркою. Ну, от у мене зараз трошки більше, ось так треба покласти. Тобто повна столова ложка з гіркою – це буде п'ятдесят грам. Це те, що ми залишаємо у холодильнику до наступного випікання хліба. Тепер е, я приготувала водичку знову ж таки. Е, зараз я вже буду додавати інгредієнти для хліба. Тут залишилася заквасочка активна. Я додаю знову ж таки гарну теплу водичку, не гарячу, е, і поступово розмішую заквасочку і буду додавати всі наступні інгредієнти. Дуже часто за рецептурою пропонують додавати одразу у водичку інгредієнти, які мають розчинитися. Я маю на увазі сіль, цукор або мед. Я використовую мед, ви можете використовувати цукор, додаючи в хліб. Це необхідно для того, щоб заквасочка гарно піднімалася. По суті, домашня закваска – це дикі дріжджі, в яких ви можете бути впевнені, якщо ви їх доглядаєте правильно. Тобто немає поганого запаху, немає ніякого зайвого кольору. Таким чином я розводю водичкою. І тепер поступово додаю. Значить, тут у мене було триста п'ятдесят мілілітрів води. За рецептом, за цим, за яким я зараз рухаюся, треба було додати чотириста мілілітрів. Але я вирішила все ж таки спробувати зробити на око, так як я завжди роблю, і перевірити це. Тут я відміряла п'ятнадцять грам солі, одразу її всипаю. І за рецептом також треба додати меду.
Завжди мед додаю на, на око. Значить, тут у мене буде десь грам десять, це може бути і двадцять, і тридцять, якщо ви любите, щоб запах меду було чутно. За деякими майнунгами мед не є найкращим складником при випіканні, тому що нагрівається більше шістдесяти градусів. Але кожен для себе робить вибір самостійно, чи додавати, чи ні. За аюрведичною традицією це не найкращий варіант, але за іншими цілком нормально і приємно. Так, потрошку, бачите, воно буде розчинятися, і я потрошку буду додавати. Далі я додаю е, столову ложку масла гі. Ви його можете розтопити, а можете, отак як я, воно у мене зберігається не в холодильнику, і воно має дуже-дуже м'яку структуру, тому я одразу його додаю. Якщо воно у вас із холодильника, ви можете його трохи підігріти або на водяній бані, або на плиті, але ж теж зауважте, що масло не має бути дуже гарячим. Бо якщо ви додаєте дуже гарячі складники, то ви можете просто вбити свою живу заквасочку. Ось бачите, масло в теплій, в теплій водичці розчиняється. І тепер я буду додавати борошно. За цим рецептом, пробую, який я, я відміряла сто грам житнього борошна. Обов'язково перевіряйте борошно і за потреби просіюйте його, бо це борошно було дуже комками, і я його попередньо підготувала і просіяла. Плюс я додаю одразу двісті п'ятдесят грамів спельти, тобто в Німеччині воно називається дінкель. Тобто це борошно з давньої пшениці, з сортів давньої древньої пшениці. Вона вважається однією з найкращих, і тому що краще засвоюється, не викликає алергічних реакцій. Але ви все одно спостерігаєте за собою, що вам найкраще підходить. Так, дивіться, я вимішую, і за рецептом я маю додати ще грамів сто борошна, може навіть трохи більше. Але У мене відміряного його не було. Я зараз ставлю на ваги. Це звичайне пшеничне борошно, але воно цільнозернове. Значить, у випічці цільнозернове борошно і очищене борошно дуже сильно відрізняється. Це ви з часом побачите, але я просто вам кажу про це, щоб ви це знали. Звертала на це увагу. Так, от я додала ще сто грамів звичайного пшеничного борошна. І дивимося, яке у нас виходить тісто. Воно виходить досить густе. Я не буду більше додавати води, так як було у мене за рецептом. Ось це, по суті, дівчата, і все. Я вимішую і залишаю для аутолізу, тобто треба, щоб клейковина з борошна почала працювати. І потім десь, можливо, через годинку-дві, можливо, більше, я буду дивитися, я це тісто покладу у форму. От на цьому етапі ви можете в тісто ще додавати те, що ви любите. Я маю на увазі якісь зернятка, насіннячко, спеції, можна навіть додавати спасирований лучок, морквочку, тобто якісь овочі, те, що ви полюбляєте. Це все на даному етапі можливо. Оскільки у мене дочка їсть тільки чистий хліб, я сюди більше нічого додавати не буду. Бо останній раз, коли я зробила, вона відмовилась їсти зернятко. О, бачите, воно досить м'яке, на мій погляд. Можливо, треба все ж таки ще трохи борошна додати. Зараз. Але я дозволю собі залишити так, як є. І перед тим, як викладати в форму, подивлюся, що у нас вийде. Ось так. До наступної зустрічі. Сподіваюся, що це вже буде перекладання в форму. Гарного вечора, дівчата!